І якщо по правді, я також розійшовся, ми не живемо з дружиною.
Угу.
І е,
Я не знав, отче, вибачте, я би не запитав тоді. Так.
та, ну, то таке, то життя, знаєте. Але в нас є так, я, я, я так це сприймаю. Якщо ти, Василю, не можеш бути в подружжі, то все, далі вже ти вже маєш бути самий. Ну, ми давно розійшлися, давно вже не живемо десь, я знаю, більше як п'ятнадцять років. Але це таке, я про це не хочу говорити. Я, я просто знаю це добре через себе, да? Бо тому що, бо тому що священник не може посварити жінку, не може її вибити, десь вдарити або ще щось, знаєш, так, то мужик прийшов, воно тихо сиде там все. І часто цим зловживають. Зловживають, і, бо знають, що священник нічого не зробить, він знає, що він її не вижене, він знає, що це, і десь колись, десь там допускаються таких, знаєш. Тобто, винуватий тут священник. Ну, як винуватий? Тобто, винуватий, бо використовують його статус і через це, ну, пішла жінка, і що я зроблю, наприклад, так? Або взяв, вигнав жінку, так? Ну, священник вигнав жінку. От не може, вона йому портить, наприклад, життя, вона не живе по-християнськи і так далі. Ну, то на що вона має його позорити? Взяв та вигнав, та й все. Ну, тобто, ну, не може він так бути вже до, до смерти такий. Бо якщо, що на це каже апостол Павло? Якщо каже, залишайтеся в тому стані, якому ви були покликані, але якщо ви не можете бути разом, то розійдіться краще. Так? А якщо ти не можеш жити самий, то краще одружися, бо ліпше одружитися, ніж горіти. Але це стосується, ну, не священників, це стосується цивільних. Так? А то, що між священниками є розлучення, ну, то чекайте, це є відносини між людьми, між двоє людей. Вони хочуть жити разом, зійшлися в подружжя, а потім не можуть жити разом. Ну, значить, священник не справився. Ну, а що робити? Я би, я би жінку не винив. Ну чому? А що, <laughs> за що її винити? Якщо ти священник і, і маєш е, дбати за цілу парафію, е, щоб вони жили нормально, то як жінку не гонці справити? Але бачите, не справляється, от я не справився.
Угу.
Винуватий священник.
Ну, кажуть, я, я не знаю, я взагалі не одружений ніколи не був, але кажуть, що завжди винні двоє, не можна на комусь вину концентрувати, завжди двоє винні.
Я тут, коли відповідаю, я тут вкладаю себе на це місце, так?
Угу.
Себе вкладаю більше всього. Може, з якоїсь сторони тільки жінка винна для якогось там священника, які розійшлися, так? А може, десь двоє винні.
А може, двоє невинні, а третій хтось постарався, <laughs> розумієте? Ну, всяке буває. Як то може бути? Може бути. Як хочете, може бути. Але е, я рахую, що, знаєте, якось виділяти священників, що вони якісь такі, ну, особливі, як навіть священник. Та священник кожен він є людина, в першу чергу. І він є також і частково десь, знаєте, є якісь слабкості в нього, так, якісь недостатки в нього. І для цього є подружжя, щоб одне одного підтримувати. Бо любов, то, що ми говорили на початку, так, я, ми любимося, значить, нас це вже все в законі. Ні, любов – це здатність на жертву. Любов – це не просто захоплення, так? То, що тобі подобається. Це, це захоплення, так? А любов – це здатність на жертву, це з Божої позиції. Бо Христос каже, я люблю вас. Я життя своє віддаю за вас. Любов – це здатність на жертву. І якщо подружжя, чоловік каже, що він любить свою жінку, то він заради неї готовий на жертву. Якщо жінка каже, що любить свого чоловіка, вона заради нього готова на жертву. Якщо вони так будуть жити, один для другого, це буде суперсім'я. Це буде правдива, щира Божа любов, коли один одному дарує життя, розумієте, дарує любов. Бо, як, як сказано, якщо хочеш щось мати, вмій дати. Якщо хочеш мати життя, віддай життя. Подаруй життя. А це, це, це притаманно тільки подружжю. Розумієте? Це є найвища ступінь двох людей, заради чого Бог нас створив. Він нас створив двох докупи, щоб ми жили разом, і каже, плодіться і наповняйте землю. До гомосексуалістів це ж ніяк не підходить. Плодіться і наповняйте землю. Це подружжя. Але подружжя має бути з'єднане в любові, бо Бог є любов. А любов – це здатність на жертву. Все. Якщо одна сторона не здатня, то та й нічого й не буде.
Далі ще спекотніші теми, дорогі слухачі, хочу отця Василя запитати, бо ну, є також такі дуже дражливі теми, які ну, вартує проговорювати. Але перед цим, як ми їх проговоримо, повірте, теми такі, що варто почути, обов'язково поставте уподобайку цьому ефіру, напишіть свій е, коментар. Так, можливо, і, можливо, у вас якийсь є досвід, так, коли священники або церква, можливо, навіть посприяли тому, що треба і розлучитися, та чому ні?
А можливо, навпаки, ваш шлюб церква врятувала. Дуже цікаво буде почути ваше свідчення. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, просто під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Звісно, що на YouTube канал отця Василя Колодія. Дуже цікаво отець його робить. І ширте в своїх соціальних мережах. Отже, дивіться, хочу вас що запитати, чи в церкві є від цього запобіжники? Як кажуть в тому фільмі, ні в нашому районі, так, але ну, розповідали, що були священники, ну, яких, зокрема, і я знав, гарні, а потім виявлялось, що вони йшли з церкви, тому що в них було три, три жінки і сім дітей, п'ять дітей, і вже тривалий час, десять-п'ятнадцять років, розумієте, і якби всі про це знали, і священники видні, гарні, розумієте, дуже здібні, там поліглоти, там все. А потім оце виходило наверх. І я так подумав, а церква має запобіжники, щоб цього не було і це колись не вибухнуло? От навіщо до вибухів до, а, доводити? От нещодавно новина пройшла, як один, здається, перуанський єпископ, я не знаю, чи ви читали, чи ні цю новину, у, у нього взагалі сімнадцять жінок було. Я не знаю, може це якийсь теж дуже гарний єрарх, там все, там багато відбудував чого, але сімнадцять жінок, ну, можна сказати, цілий гарем. Чи в церкві є запобіжники не допускати до такого виявлення ось такого, а, зворотн-, такого зворотнього життя? Чому це завжди от у нас, ну таких випадків я знаю в Україні навіть дуже багато. Чому так?
Ну, я таких випадків не знаю, в принципі, бо мені все одно, як там хто живе, я за себе думаю. <clears throat> І апостол Павло каже чітко, каже, що священик, навіть приписи до єпископа, що він має бути одної жінки чоловік. Ну, це було перші часи християнства. Одної жінки чоловік має бути. Ну, це вже, ну, якщо це вже, знаєте, якісь такі, ну, по-перше, вони не можуть бути законні, ці, це подружжя, так? Ну, як він може мати три жінки? Я не знаю такої історії, щоб священнику дозволили ще раз одружитися. Ну, може, якийсь там, наприклад, молодий священик з жінкою, що сталося, наприклад, ну, це понятно. Але якщо, наприклад, навіть при живій жінці, я не знаю таких випадків.
Тут мова йде про коханок, отче.
А про коханок?
Так.
Та я вас прошу.
По-перше, я не люблю цю тему і, знаєте, ще бракує, щоб я ліз десь там, знаєте, у спальню до священника.
Ні-ні-ні, тут питання запобіжників.
Це вони,
Чи церква має запобіжники, щоб цього, ну, це якби фіксувати. Тут не мова особистої драми.
ну, дорогий Сергійку, ну, ну як ви можете собі це представити запобіжник? Як? Сповідь? Ну, ти ж не будеш сповідь порушувати. Да, він пішов, висповідався. Розумієте, там, ну, які запобіжники? Які можуть бути запобіжники?
Дати шабатовий рік, якщо не вирішуєш ситуацію, йди зі священства. Ну, так питання руба поставити, наприклад.
Ну, дивіться як, якщо вже, наприклад, до церковної влади дійшло, що, що він має якісь там відносини з якимись там жінками, я думаю, що по-любому ієрархія реагує однозначно і зразу. І це, я не думаю, що там би були з цим якісь проблеми. І не думаю, щоб хтось покривав це. Це, це абсолютно ні. Е, я просто думаю, який би міг би бути запобіжник. Я думаю собі, що можна проводити такі, <clears throat> наприклад, у нас, в нашому екзархаті, то у нас проводяться постійні такі зустрічі, так? Владика збирає нас всіх, і там йде, відповідно, такі заняття. І <clears throat> про стан священства, в якому стані ви проживаєте, що то значить жити, ну, в Божих межах. У нас навіть, є, у нас навіть були е, заняття, що коли владика організовував разом з жінками, розумієте, було, це у нас такі реколекції були. От. І це, ну, в нас якби, я не знаю, як в інших там єпархіях, але в нас це, я думаю, що це і є якийсь запобіжником, бо тому що ми живемо разом, і кожен раз, якщо йде заняття, якщо там, ну, наприклад, реколектант піднімається питання, що подружжя, чистота подружжя, святість подружжя, і ти такий думаєш собі, о, якщо в тебе є, ну, любовниця, то ти думаєш собі, та ні, це треба зав'язувати, бо тому що це, це не хорошо. Покаявся, пішов до сповіді, все, змінив своє життя, слава Богу. Але, ну, от такі от, я думаю, що запобіжники. Ну, у нас, наприклад, такі запобіжники, я знаю, я їх можу назвати, бо тому що це якраз іменно ці зустрічі, які владика організовує, значить, реколекції для жінок-священників, так?
Mm.
Окремо. Потім реколекції разом із священниками жінки приїжджають на, на реколекції. Тобто, і от такі от речі, коли, ну, піднімати це питання, озвучувати, ну, все-таки ми маємо справу з священством, розумієте, це ж не просто якісь там, ну, такі легковажні якісь там дядьки, що можуть собі плюнути на все. А коли ти це про це будеш чути, і це питання буде підніматися, то ясне діло, що це і буде добрим запобіжником. Іменно такі заняття е, із реколекції для, для подружжя, для священничого подружжя, так?
От, от, і це тоді буде нормально. І це буде запобіжником.
У минулу неділю Україна відзначала День військового капелана. Отже, до капеланів ви більш ніж дотичні. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз військові потребують капеланів? Наскільки ви відчуваєте, що капелани реально спасають людей на війні від суїцидів? Там, дякую, ви доєдналися до трансляції з отцем Дмитром Поворотним, навіть питання поставили там. І я згадував історію одного рабина, який став капеланом, Давіда Мільмана, який буквально врятував одного військового, тому що від нього пішла жінка.
Угу.
І таких випадків дуже і дуже багато. Тобто вони на війні, у них тут кулі, гради, все, що хочеш, літають в півішки, а вдома у них ті самі гради, тільки в сімейному житті.
Так, так, так. Да.
Про роль капеланів, отче, що можете сказати, наскільки хлопці відкрили на фронті для себе капеланів? Кажуть, що наші військові вперше на війні, багато хто з них познайомився зі священниками. У вас є такі історії?
Так, таких історій ціла купа. Багато, бо тому що кожна зустріч, коли з кимось треба поговорити, це є, це є, це є окрема історія. І знаєте, от всі оці е, суїцидальні е, такі зрушення, вони якраз не через те, що нема боєприпасів, не через те, що там щось на війні не так, а через те, що вдома біда. А, а особливо, знаєте, тут війна почалася, а жінка виїхала за кордон. Виїхала за кордон і десь там живе. І, як правило, молоді. І знаходять собі там е, пару, і потім не то, що там скриває, а каже йому, все, я вже до побачення, телебачення. І тому дуже багато таких речей через родинні відносини, ну, хлопці дуже багато цим страждають і переживають. І я собі думаю, ну, ви розумієте правильно, він ж не піде до командира розказувати йому, що в нього тут серце болить, так? А до священника піде, до капелана. І, знаєте, я вам так скажу, що ну, от наскільки хлопці за капеланів, вони так стоять, ти що, вони так, ну, капелани, ну, я собі представляю, що в армії, напевно, це, це, це та людина, яку, ну, просто поважають всі, і, і, і рядові, і офіцери, і, і всі. І дуже важно, дуже важно Для капелана оце таке відчуття емпатії, та? Від співпереживання разом з ними. А от коли раз просто з ним тако посидиш, знаєш, так, він плаче, я собі, знаєш, поплакали. Або так, ми, ми хорошо помовчали, да, дуже. Красномовно помовчали, так. Ну, часом треба коло когось посидіти, щоб він просто поплакав, бо тому що <clears throat> коло побратима не поплачеш, бо якось буде виглядати, що я якийсь слабак, знаєш, або перед командиром тим більше. І, і так капелани, вони дуже багато, ну, вони дуже, я би сказав, що капеланство – це тяжка ноша, але це вона дуже потрібна. Вона дуже потрібна, бо тому що скільки, я кажу, скільки, ну я просто, я, мені зараз, ви так сказали, а мені зараз повна голова, купа інформації, і я просто, то на сповіді казали, то просто говорили, я вже би я нічого не напутав, я краще нічого не буду казати, бо я зараз наговорю якісь дурниці і не хочу порушувати тайну сповіді, але проблем дуже багато, і я вам скажу так, що таких щирих сповідей, які є, які приймають капелани, ну, тут не знайдеш. Це щире покаяння, це щира сповідь і це щире навернення. Бо тому що, ну, напевно, через то, що через ситуацію може, але іменно, іменно присутність капелана у військах це, це дуже значуще. І дуже багато, дуже багато хлопців військових, так наших, є врятовані словом капелана. Ну, ви знаєте, ну, не обов'язково від смерти, але часом і від смерти. Але дуже багато є врятованих хлопців, що, як то кажуть, так попрошу, щоб криша не поїхала, так?
Мгм. З глузду не з'їхай. Ну.
Так, щоб не зійти з, з розуму, щоб, щоб ну, залишитися в межах людяності, так? Бо тому що е, навколо тебе всі військові, всі вони типу якби однакові, так? І тут <laughs> такий один товариш, який біля тебе, е, який трошки інший, бо він священник, розумієш? І тому роль капелана дуже важна у військах, дуже важна. І дуже багато є великий запрос. От я, наприклад, от мій якби командир, начальник капеланської служби, він каже: отець, мені треба капеланів. Я кажу, ну та слухай, греко-католиків. <laughs> Я кажу, дуже файно, ще ліпше. Ну, розумієте, бо є такі казуси, знаєте, що от ці, як вони називають, протестанти, що вони кроплять свячену водою, то <laughs> поворотний розказував. Ще там такі речі, там, ну, бо люди приходять і кажуть, ми хочемо до сповіді, ну, а протестанти, ну, ну що, що будуть сповідати? Ну, давай, я можу з тобою поговорити, може, з тобою, розумієш, але, але не сповідати.
Ну, прочитай молитву. <laughs> Да.
А хлопці хочуть служби Божої, бо вони хочуть причаститися, розумієте? Не дійсно, не хочуть служби, вони хочуть причастя. Ну, бувало таке, що просто ну, не служив там службу, а брав святі тайни з церкви і віз хлопців причащати. Бо командир каже, мені треба, шість чоловік хоче до причастя. Ну, а то наші львівські. Я думаю, ну що? Ну, ну, як я буду там службу служити? Все, беру святі тайни, їду туди, молебень, помолилися, запричастив їх, висповідав, запричастив, та й все. Такі речі є, але це вже протестанти тобі не зроблять, розумієш? Ну, і є ще, є ще жінки-капелани, щоб ви знали, там.
Так, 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 знаю.
Так, так що і хлопці, знаєте, з жінками більш залюбки спілкуються, їм все одно, як вона називає, але їм саме головне, що є капелан, жінка, вони всі тим тішуть і, і залюбки, знаєте, йдуть на контакт. Так що про капеланів, про капеланів можна багато говорити. А історії, оці всі, які я вислухав, я записую їх, бо я думаю, після війни я, я книжку маю випустити про ці всі наші е, казуси, ці всі випадки, їх просто маса, розумієте, воно забувається, бо їх дуже багато, і дуже багато людей, і все не можеш пам'ятати, і тому треба записувати. І я готую таку, якби, е, ну, книжка, я знаю, як вона буде називатися, така збірка, так? Збірка з життя одного священника, і там будуть історії описані, і війна, і все, все, що на, все, що на купу. Так що це вже такий наперед.
Бестселер готуєте, бестселер, отче.
Ну, бестселер не знаю, але буде такий фурор, як через це інтерв'ю, знаєш, бо тому що е, питання там такі, ситуації там такі, дай дорогу.
Цікаво, да, буває в інтерв'ю обговорюються і такі більш ж- живі теми, ну, скажімо так, між е, християнськими ютуб-каналами, блогерами, більш такі глибокі, але вони так не підривають мережу, як такі, ну, на перший погляд, е, поверхові питання і ясні для нас з вами, так, отче, ну, що, що, що там, про що там
Ну, дивіться, Сергійку, дивіться, я вам що хочу сказати, знаєш, що Бог кличе нас до особистого зусилля. Бог, ну, що таке, ну, що таке церква, релігія і так далі? Щоб людину зрушити з місця.
Щоб ти щось зробив. Бог каже, зроби хоч щось для свого спасіння. Бо Бог якби відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. І тобі, щоб це людей зрушити. Знаєш, я, я може, ну просто в мене така методика, може вона трохи, ну, трошки, може, неправильна, вона якась, може, остра, що я, я в будь-якому варіанті хочу зачепити так, щоб людям було не, ну, небайдуже, щоб ви про це говорили, щоб це піднімали. Ну це не означає, що якщо я вже сказав, все, кінець світа, все, нову заповідь придумав. Та ні. Я хочу, щоб ви про це говорили, я хочу вас зрушити з місця. Розумієте, як ви хочете. І не треба мене оцінювати, мені оцінку не треба давати, мені, мені оцінку дасть Господь Бог. Розумієте, бо, бо найбільше люди оці всі, через ці всі оці е, <laughs> срачі, хотів сказати, ну, таке щось, так? І вони через це, через це от, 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 оцю бредоту цим, вони ж, як правило, що роблять? Вони оцінюють або мене, або тих, про кого я кажу. Але це аж ніяк не їх стосується. Ніхто не сказав, ви мене обідали, там? Бо я живу там на віру, там, чи там ще щось, так? Ви обзвали мене проститутку, бо я живу без шлюбу. Ну, то повінчайся, та й все, то я не буду тебе називати. Чи я тебе маю називати як? Розумієте? Тобто, це все, що всі бачать когось. Або хоче твого особистого зусилля, щоб ти став іншим.
В соціальній мережі написано «в пошуці». Отак от. Не проститутка, а в пошуці.
І ой, що вони там лиш не пишуть? Друже, я, я кажу, я, я по-перше, от світ сьогодні в такому стані перебуває. Світ завжди, в кожному етапі свого розвитку суспільства, воно мало свої злети і падіння. І кожний раз, е, ну, кожний раз була потреба, щоб там було чути Боже Слово, розумієш, щоб церква сказала, діти, ковчег тут, давайте на ковчег, бо потопитесь, пропадете, спасіння тут, на ковчезі. А ковчег – це церква. Зберіться навколо Ісусика і давайте змінимо своє життя, давайте побачимо, що в нас є погано, давайте ми його вичистимо. Не просто засудити. Все, засудили і мастіть собі голову. Не судіть, каже Господь, і не суджені будете. Христос нікого не судив. Христос давав приклад, каже, я даю вам приклад, як я живу, щоб і ви так жили. Христос дав нам приклад. І тому всі оці, знаєш, от, я зараз так говорю, якби оправдуюся за, за те, що так відреагували, але я хочу, щоб, щоб всі почули і зрозуміли, що Всі питання, які ми піднімаємо, як церква піднімає, це не для того, щоб ви судили, а за того, що якщо в тобі є проблема, вирішуй її. Якщо в тобі того нема, то кажи, слава Богу, то не до мене. А то ми є переносчиками інфекції. Хтось десь учув щось, ой, той помилився, давай нападемо на нього і змішаємо його з болотом. Ой, а той такий, тут величають, як Ісуса Христа, осанна во вишніх. Через пару днів все, розпни його і так далі. Будьте трошки Божими, так, і старайтеся, і пам'ятайте, що Бог кличе нас до нашого особистого зусилля, щоб прийти до Царства Божого. Не просто е, я жию, щоб кого би я там засудив, бо я чим більше людей навколо себе опущу, тим дужче я буду виглядати файний. Та неправда, то неправда. Ви виконуєте ті, що осуджують, е, ну я навіть маю на увазі, дуже мене осуджують, осуджують людей, які не, не так живуть, не так одіваються, не так ходять, не так поводяться. Не судіть людей, засуджуйте гріх, а людину не треба судити. Засуджуйте вчинки, а людину не судіть. Бо тому що, представте собі, людина, яка грішить, ззаду неї стоїть диявол і не управляє. Судити треба диявола, а не людину, яка попалася під маніпуляцію злого. І якщо людина зробила поганий вчинок, не кажи ти поганий, скажи вчинок поганий. А людина добра. Людей треба любити. Христос як каже, любіть один одного. Як я буду любити, він такий дурний? Як дурний? В чому дурний? Ну, він от мені каже, що я, що я ненормальний. Засуди вчинок, але не людину. Скажи, що вчинок поганий, а людина хороша. Бо людина має можливість до покаяння. Кожен з нас має можливість до покаяння. І це стосується всіх тих, що ми сьогодні обсуждали, і тих, що молились.
Отже, я, я все приймаю.